У цьому відео ми постараємося зробити фігуру акула, але це буде досить складно, тому дивіться уважно. Беремо квадратний аркуш паперу синього кольору і згортаємо його навпіл по діагоналі. І потім ще раз. Тут потрібно, щоб ідеально всі сторони і кути збігалися, тому що далі буде важче, якщо не буде збігатися. Далі розгортаємо і стараємося куточки загнути всередину. Допоможе те, що лінії згину мають зійтися. Оці, що посередині. Так, загнули. А тепер іншу сторону. Ось так. Загинаємо іншу сторону. Це буде чуть-чуть важче зробити. Але я впевнений, у вас це вийде. Має вийти десь от приблизно така фігура. Навіть не приблизно, а точно така. З одного боку суцільний, з другого не суцільний. Суцільним краєм кладемо доверху і загинаємо нижні частини до середини. З одного, з другого боку, а верх як конверт донизу. Так, ще раз загинаємо. А тепер робимо, не знаю навіть як пояснити словами, отой верхній край трикутної форми залишається нерухомим, а все решту загинаємо до середини. Розрівнюємо. Так, все, все, все вирівнюємо, щоб було рівно. І з другого боку робимо те ж саме. Той трикутник, що ззаду, він лишається нерухомим. Так, зробили. І має вийти от така от штука. Тепер загинаємо одну з тих загнутих сторін, відступивши від середини, від центру, і загинаємо її наверх. Ось, лишили трошечки простору. І одну з частинок справа загинаємо наліво. А те, що лишилося знизу, по діагоналі навскоси наверх, потім чуть відступаємо і на низ. Ось таке крило ніби виходить. Потім ззаду відгинаємо вправо, а цей трикутник посередині відгинаємо назовні.
Коли будемо робити наступну процедуру, справа наліво відгинаємо сторону, то вона повинна натиснути на оте крило, щоб воно теж злегка було відставлено. І закриваємо зверху останнім аркушем. Тепер робимо хвостик. Ось, акула готова. Домальовуємо око. Все. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки.